Я вийшла на вечірню прогулянку, такий красивий вечірній парк, і хотіла б поговорити на таку доволі цікаву тему про наші звички, формування хороших звичок, як позбутися старих поганих звичок. Взагалі, звідки виникають наші погані звички? Я так задумувалась також над цим запитанням і можу так на своєму досвіді, вони виникають через певну якусь надмірну тривогу. Якщо щось негативне стається в нашому житті, ми переживаємо, виникають внаслідок певної такої втечі від реальності, коли мені хочеться якось втекти від якоїсь проблеми, можливо, <laughs> можливо, втекти від якоїсь відповідальності. Там можна посидіти в телефоні, повтикати, подивитися якийсь фільм, не думати, не думати про тривогу. Найлегший спосіб сформувати в собі хорошу звичку – це почати з маленьких кроків. Це почати робити якісь невеличкі такі рішення, до прикладу, якщо бігати, бігати п'ять кілометрів в день. Не в день, а там, до прикладу, спочатку на тиждень, спочатку там просто вийти побігати, спочатку вийти прогулятися, просто вийти. Раніше була погана звичка, це я полюбляла сидіти в телефоні допізна, засинати з ним, прокидатися, одразу його брати. І я просто цю погану звичку замінила на хороші звички. До прикладу, замість, зараз замість того, щоб там засинати з, з телефоном, я беру книгу. Я там за годину до сну, я стараюсь взагалі не сидіти в телефоні, взагалі ввечері прийти після роботи, його просто відкласти, поставити на зарядку, піти в душ, піти порозминатися і прямо перед сном взяти, почитати просто книгу, люблю читати вголос. Також тренує дикцію. Чому ми не можемо там піти бігати, а нам легше сісти і подивитися якийсь серіал. На жаль, наш мозок, він дуже лінивий, і йому набагато легше вибрати щось набагато легше, де можна задіяти набагато менше енергії нашої і взамін отримати набагато більше. Мозок, він любить, коли ми отримуємо більше винагороди, ніж за якісь задіяні наші зусилля в чомусь. Легко його можна в цьому обманути. Яким чином його можна обманути? До прикладу, якщо взяти тренування. Ми йдемо на тренування, ми отримуємо користь, це там, до прикладу, наближуємося до хорошої фігури, тренуємо своє тіло. Користь є, але деколи мозок, він не сприймає її як велику винагороду. Як ми можемо збільшити цю винагороду? Ми можемо після тренування піти, до прикладу, на якийсь масаж. І мозок не буде вже сприймати це як просто банальне тренування, де я піду зараз виснажусь. Також такі певні ритуали, які я роблю, які роблять мене щасливою, які я можу назвати такими своїми корисними звичками, це ранкова розминка, це, можливо, ранкова йога, розтяжка, пілатес. Я люблю, коли прокидаюся, розминати своє тіло. Після сну в мене дуже затікає спина, шия, і тому я себе набагато краще почуваю, якщо я зранку або ввечері якось порозминаюсь. Мене роблять щасливою ранкова пробіжка, просто прогулянка, а прогулянка на свіжому повітрі.
А свій настрій ми також формуємо самі. До прикладу, я дуже люблю зранку повільно прокидатися, повільно вдягатися. Мені підносить настрій та коли процес, коли я створюю собі макіяж, свій ранковий образ. Але найбільше, коли я одягаю щось власноруч пошите. До речі, в мене є багато відео, де я шию одяг, створюю щось власноруч. Тому я кожному бажаю формувати в собі набагато більше корисних звичок, позбуватися цими корисними звичками своїх шкідливих звичок, адже наші звички, вони формують нас. Любіть себе, бережіть своїх рідних. До нових зустрічей!